Я, слухаючи все і дивлячись на це все, реально скажу слава Ісусу за те, що церква Відродження зробила і робить. Чи що Господь через церкву Відродження зробив і робить. Я неабияк радію Господу, що тут є така церква. А послухавши ще й деталі початку, то я скажу, справді Господь сильний і великий. І їдучи до вас, я роздумував про побажання для церкви. І притча про 10 мін мені постійно крутилася в голові. І хочу, брати і сестри, залишити як побажання і нагадування саме оце слово Господнє. Євангелія від Луки, 19 розділ. Ці слова Господь Ісус сказав в дуже специфічний момент. Щойно з дерева зліз Закхей. Він пішов додому до жахливішої людини. Відбулася неймовірна трансформація. Найбільший негідник Єрихона сказав: якщо когось образив, віддам вчетверо. Така трансформація, яка відбулась, Ісус дістав критики неймовірно. Так що все з Ісуса почалося. Коли Він щось робив не з тими людьми, та громада не готова була його прийняти, на нього напали тут же. Але те, що Ісус зробив, воно трансформувало життя і через нього трансформувало інше життя. Бо інші також побачили приклад, що є в Ісусі прийняття. І ось, слухаючи Ісуса, а до речі, Ісус, це не була просто мандрівка і просто проповідь. Ісус мандрував з Галілеї до Єрусалиму. Чого? Бо першого дня тижня, тобто в неділю, йому треба було увійти тріумфально. Для цього вже десь був приготовлений ослик, для цього ще ніхто не знав. Але Ісус знав, першого дня тижня, за 6 днів до свого розп'яття, йому треба увійти в Єрусалим. І ось по дорозі він робить крюк. Крюк в Єрихон, він не обминає це місто заради грішника. І ось коли люди оце все слухають, дивляться, нарікають на Ісуса, інші радіють спасінням, Ісус каже тим, хто ось був учасником цієї історії, Він розказує їм притчу. Він каже про шляхетного чоловіка, і каже, він покликав 10 своїх рабів, дав їм 10 мін і сказав їм: торгуйте, поки я прийду. Пам'ятаєте, Ісус іде в Єрусалим, там буде в'їзд. Щойно відбулося чудо покаяння митника і своїм учням в першу чергу. А сьогодні церкві Відродження міста Фастів звучать слова: Господь відходить, і в цей час Він дає роботу. Він покликав рабів, дав їм 10 мін і сказав: торгуйте, поки прийду. Дуже цікаво, що Господь Ісус, от будівництво Царства Божого, Порівнює з бізнесом. Торгуйте, поки прийду. Це в англійській мові так і написано: do business. Робіть бізнес. Я думаю, що дехто з вас тут знає, що таке бізнес. Ні, я підозріваю, більшість знає добре, що таке бізнес. Ти щось вмієш, або якщо ти не вмієш, в тебе є трохи грошей, ти на оптовому ринку купив за одні гроші, прикрасив, помив, гарно виставив і в потрібне місце довіз, доставив і продав за більші гроші. І ось між сумою покупленого, плюс витрати на бензину, дизель, плюс витрати на потрачений час, плюс витрати оренди лотка місця, плюс ще якісь витрати, ну і плюс якийсь там плюс. І в результаті бізнес. Мав якусь меншу суму, а в результаті отримав більшу суму. Мав меншу суму, отримав більшу суму. Слухайте, цей пан був скупий. Бо міна по відношенню до таланта – це чуть-чуть. Талант – це неймовірна сума. От ти маєш талант, в Євангелії Матвія ми читаємо про талант, ти просто олігарх. А міна – це як трьохмісячна зарплата. Ну, скільки зараз у Фастові середня зарплата? 10 тисяч, 15 тисяч? 10. Ну, от 3 місяці – це 30 тисяч. Тобто пан роздав по 30 тисяч. Звичайно, на кожного дня нам по 30 тисяч не роздають, тому це все-таки сума. Але ця сума для бізнесу дуже маленька. Щоб розпочинати серйозний бізнес, це дуже несерйозна сума. Таке враження, що сума тут, вона не мов би випробовування. І що, ти будеш працювати? Отримавши таку суму, ти будеш займатися бізнесом? Таке враження, що пан немов би хоче перевірити вірність своїх людей. Тут мова йде не стільки про мегауспіх, як іде мова про вірність. Бо починати бізнес з 30 тисячами, це треба мати посвяту пану, треба мати мозги на плечах і треба мати неабияке заповзяття. Читаємо, що через якийсь час пан вернувся назад. Приходить перший і каже: пане, міна твоя принесла 10 мін. 30 тисяч помножити на 10 – це скільки? 300 тисяч. Інший приніс, каже: пане, міна твоя принесла 5 мін. 30 тисяч помножити на 5 – 150 тисяч. Що там прибуток, що там прибуток.
Слухайте, це ж треба було крутитися. Ми не знаємо, через скільки часу прийшов пан. Але через скільки часу б цей пан не прийшов, його слуги дуже правильно зрозуміли посил. Вони щось отримали, і це отримане має бути примножене. Отримане має бути примножене. І стається неймовірне. Той, котрий приніс 10 мін, пан каже, 10 міст. Ти тепер шеф над 10 містами. Ти над 5. Вражаюче, що ця притча хоче сказати учням Ісуса. Позрівнянно з тим, що нас чекає у вічності, тут ми маємо мізер. Але те, що ми маємо, має бути вкладене для плоду Царства Божого. Коли я слухаю вашу історію, я можу сказати, що ви серйозно сприйняли, починаючи від пастора Ігора, посвяту малому. Ця притча возвеличує старанну працю учня Христа, який має небагато. А крім того, що він має небагато, він ще й має складності життєві. Він має труднощі, певні ворожі обставини, особисті, сімейні, зі здоров'ям, з іншими різними обставинами. Неважливо, які обставини. Коли Господь тебе покликав, обдарував тебе життям, талантами природніми, дарами духовними, Він очікує, що з тебе буде толк в Царстві Божому. Він очікує, що ти принесеш результат. Цей результат має бути видимий і очевидний. Тому що той, хто вірний, той буде винагороджений. Хочу сказати, що Слово Господнє сьогодні утверджує церкву відродження в тому, що ваше служіння, яке починалося з малого, де виявлялася велика вірність, вона отримує велетенську нагороду. Нагорода вже зараз видна. Чому плоди душ, які прийшли до Христа, це вже нагорода. Бачачи служителям покаяних людей, це найкраща нагорода. Вона вже зараз видима. І що мене радує, що Господь каже учню Христа, щоб тобі не було важко, то, що тебе чекає в царстві, воно незрівнянно ні з чим. Незрівнянно ні з чим. Воно таке, ради чого вартує напружуватись, вартує працювати, вартує терпіти, вартує бути вірним. Це велетенське, що Господь задумав для вас. І я неабияк радію, що в Київській області є така церква, тому що ви є неймовірний приклад і натхнення, мені хочеться про нього іншим розказувати. До речі, в цій притчі є послання і людям лінивим, Бо потім прийшов ще один, каже: пане, ось твоя міна, яку я мав відкладену в хусточці. Я боявся тебе, ти жорстокий, ти береш, чого не клав, жнеш, де не посіяв. І що йому пан каже? Устами твоїми суджу тебе. Ти знав, що я жорстока людина, що беру те, чого не поклав, жну, чого не сіяв. Чому ти не дав мої гроші купцям? І я повернувся, взяв би своє з прибутком. У Господа, виявляється, є величезний, величезний докір, величезне неприйняття і несприйняття християн, які отримали від Бога життя, таланти і дари Святого Духа, і нічого з цього не роблять. Знаєте, чим такі люди гордяться? Ну я ж не гуляю, не п'ю, не курю. Це дуже добре, але цього дуже мало. Господь питає, а що ти робиш? А що ти робиш? А чим ти ризикуєш? Дивлячись на цього лукавого християнина, лукавого слугу Христа, лукавого члена церкви, ти бачиш портрет багатьох. Написано, ти лукавий. В чому лукавість віруючих людей і лінивих? Господь дав дар і повеління, і він очікує, що віруючий буде робити. А знаєте, що робить лукавий? Лукавий шукає виправдання, і лукавий, оглядаючись на інших, критикує. Я думаю, що рівномірно по всіх церквах розподілені критикуни. Особливо ті, які нічого не роблять, то все критикують. Я ще не був в такій церкві, може ви виняток. Но я не був ще ні в одній церкві, щоб не було людей, які би нічого не робили, але зато знали, що не так. Інші не так роблять. І то не так, і то не так, і то не добре. Вони критикують, критикують, а щось робити нічого не роблять. Деколи вони люблять засідати, керувати, але нічого не робити. Якщо ти належиш до таких християн, і в тебе є виправдання, той робить неправильно, з тим важко робити, або на того ти обіжений, або ти спираєш все на здоров'я, або ти спираєш на обставини, то знай, що Господь називає тебе людиною лукавою, яка буде суджена тим, що в неї буде забрано те, що має. Навіть те, що має, тобто безплідне життя. Ми не знаємо, яким чином Господь буде карати, ми не знаємо, яким чином Господь буде відноситись надалі, але те, що така людина вже обділена, це очевидно.
Якщо ти сьогодні, оглядаючись на цю притчу, свідомий того, ти служиш, але не бачиш результату, і тобі здається, ну я ж ніби не лінивий раб, я служу, але якось нема толку з того, що я роблю. То я скажу, шановний брат і сестра, перевір себе. Ти точно робиш те, що ти маєш робити? Ти точно служиш згідно своїх дарів? Бо якщо ти, до речі, просто активіст, воно часом безрезультативно. Ти точно покликаний до того, що ти робиш? Ти оточений братами і сестрами, бо християнське служіння, воно завжди відбувається в команді. Навіть Ісус по двоє посилав. Ти точно старанний в тому, що вчитися. До речі, слідкуючи за своїми в церкві бізнесменами, я дивлюся, що вони постійно в навчанні. До речі, не тільки бізнесменами, найкращими працівниками. Маю одного товариша, він маляр, я путаю, маляр-муляр. Той, хто фарбує, це маляр, так? Він постійно вчиться. Думаю, що там вчитись? Взяв і фарбуєш. А ні, технологія, поєднання кольорів, спеціальні трафарети, навороти, як це все робити. Постійно, виявляється, ця сфера розвивається. І він то там на семінарі, то там на семінарі. І я чую, що в нього нема часу, до нього не доб'єшся, бо в нього велика черга людей, які хочуть його наняти. Бо він добрий працівник, він грамотний, освічений. Виявляється, для того, щоб робити справу добре, треба ще й вчитися. Тому, якщо ти служиш, але нема результату з того, що ти робиш, то подумай, чи ти точно своє робиш, чи ти оточений співробітниками і чи ти навчаєшся. Але якщо ти не служиш, то знай, що тобі нема виправдання. То знай, що тебе чекає божественний дотик, недобрий до твого життя. І точно ти можеш відставити критику, приєднатись до інших, відставити свої образи і служити. Бо Царство Боже. Царство Боже – це царство, яке будується вірними послідовниками Ісуса. Церква Відродження складається з багатьох людей, які вірні в своєму служінні. Ваша вірність винагороджується зараз, бо відкриваються нові можливості. І кожен з вас, старанних посвячених Ісуса учнів, буде рясно, плідно винагороджений в Царстві Божому. Так, там. Тут ніколи ніяка похвала не покриє те, що ви зробили для Господа. Тут ніколи ніяка вдячність не покриє то, що ви вклали, втративши себе. Але Господь приготував неймовірне. Тому благословив вас Господь не тратити старання і зусилля, Не тратити ось оцього запалу служити далі. Усвідомлюючи, можливо, невеликі сили, невеликі можливості, вірно йти далі в тому, що ви йдете, бо Господнє благословення на вас. І знайте, що ваша праця перед Господом не марна. Будьте благословенні в ім'я Господа Ісуса. Амінь.
Амінь.